Одного затишного вечора матуся зайчиха повернулася додому. А вдома на неї чекав маленький синочок. Він зрадів, коли побачив матусю, та міцно обійняв її. Мамо, мамо, заплигало зайченя. До мене в гості приходив Апчхи. Будь здоровий, синку, мовила зайчиха. То хто, ти кажеш, приходив до тебе в гості? Апчхи, повторила зайченя. Ти що, захворів? Чи алергія? Занепокоїлась матуся, піднявши свої вуха. Та ні, відмахнувся вухань. Я не пчихав, принаймні зараз. Щось я заплуталася. То хто до тебе в гості приходив? Апчхи. Матуся почухала себе за вухом, а потім. О, тепер зрозуміло. Ну, ти хоча б чаєм гостю пригостив. Ні, він сказав лише апчхи і більше не приходив, посміхнувся зайчик.